У віці двадцяти шести років він таємно залишив батьківський дім і прибув у Валаамську обитель. У цьому монастирі преподобний Олександр Свірський прийняв чернечий постриг, але, прагнучи усамітненого життя, у тисяча чотириста вісімдесят п'ятому році віддалився від Валаама і оселився неподалік річки Свірі. Там праведник влаштував чернечу обитель на честь Живоначальної Трійці. Святий Олександр зібрав навколо себе тих, хто шукав спасіння душі. Чимало учнів праведного старця примножили славу Свірського монастиря. Серед його духовних чад було немало святих. Зображення багатьох з них можна побачити на іконі собору преподобних отців, які несли світло віри в Карелії. Яко многосветлая звезда днесь в странах русских воссиял еси, преподобный Александре, отче наш.
Понад вісімсот опублікованих статей, монографій та рецензій – такий науковий спадок залишив професор Харківського університету Микола Федорович Сумцов. В історію російського і українського літературознавства він увійшов як талановитий дослідник фольклору, сучасної і давньої літератури. Своїх студентів Сумцов учив не обмежуватися дослідженнями у якійсь вузькій галузі. Лекції науковця поєднували в собі останні досягнення мистецтвознавства, етнографії, археології, історії, фольклористики. Микола Федорович був академіком Празької і Української академій, членом-кореспондентом Російської академії наук, почесним членом багатьох наукових товариств дореволюційної Росії. Учений за своїм призначенням є вчителем людського роду.
Кафедра патріарха Болгарської православної церкви знаходиться в одному з видатних православних соборів на Балканах. Цей храм освячений на честь святого, якого ще називають ім'ям Росії. Собор Олександра Невського в Софії є храмом-пам'ятником усім російським воїнам, полеглим за звільнення Болгарії від рабства османів у війні тисяча вісімсот сімдесят сьомого — сімдесят восьмого років. Собор був побудований за проектом Олександра Померанцева з граніту і білого каменю. Його площа більше трьох тисяч квадратних метрів. Внутрішнє убрання храму вражає. Тут і мармур, і алебастр, і онікс. Собор був розписаний Віктором Васнецовим, Миколою Бруні, Василем Болотновим та іншими.
дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року було здійснено освячення головного вівтаря храму на честь святого Олександра Невського. Те, що відбувається у храмі, святе від Божої присутності, і люди у храмі у Божій присутності.
Леордівський жіночий монастир Чернівецької єпархії в ім'я святих Жон Мироносиць. Ця обитель була заснована дванадцятого вересня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року і стала місцем паломництва православних християн не лише з України, але й із-за кордону. Серед святинь монастиря списки ікон Божої Матері Почаївської та Всецариця. Остання, за свідченням віруючих, має властивість зцілювати хворих на рак, а також частинки мощей більше сорока божих угодників. Крім того, в храмі на честь Архангела Михаїла є частинка животворного Хреста Господнього з Єрусалима. У відразі серця від світу цього полягає майже вся сила християнського благочестя.
У наступному випуску він поклав початок нинішній величі Москви святий князь Даниїл Московський, про перенесення мощей благовірного князя Олександра Невського до Санкт-Петербурга, засновник і перший директор Московського музею образотворчих мистецтв Іван Володимирович Цвітаєв, його внесок у збереження культурної та історичної спадщини України є неоціненним, академік Петро Тимофійович Тронько.